Ласкаво просимо до ракетного комплексу української армії Р К триста шістдесят «Нептун». Це сучасний український протикорабельний ракетний комплекс, створений для захисту узбережжя та ураження надводних цілей противника на великих відстанях. Його розробником є конструкторське бюро «Луч», а прийняття на озброєння стало важливим кроком у зміцненні обороноздатності України. Комплекс складається з мобільних пускових установок, транспортно-зарядних машин, командного пункту та ракет Р триста шістдесят, які є високоточними засобами ураження. Основна перевага цієї системи – мобільність та можливість швидкого розгортання на будь-якій ділянці узбережжя, що робить її ефективною проти морських угруповань противника. Ракета Р триста шістдесят має дальність польоту до двохсот вісімдесяти кілометрів та несе бойову частину масою близько ста п'ятдесяти кілограмів, здатну вражати кораблі водотоннажністю до п'яти тисяч тонн. Вона використовує активну радіолокаційну головку самонаведення, що дозволяє з високою точністю вражати ціль навіть у складних погодних умовах. Система управління ракети забезпечує політ на малій висоті над водою, що ускладнює її виявлення ворожими радарами та підвищує шанси успішного прориву протиповітряної оборони супротивника. Р К триста шістдесят отримав особливу популярність після успішного бойового застосування під час повномасштабної війни, коли саме ці ракети були використані для ураження російських військових кораблів у Чорному морі. Найгучнішою операцією стало знищення флагмана Чорноморського флоту Р Ф, ракетного крейсера «Москва», що стало символічним ударом по морській силі противника. Цей успіх довів ефективність українських розробок і показав, що навіть обмеженими ресурсами можна створити високотехнологічну зброю, здатну змінювати перебіг війни. Комплекс «Нептун» постійно модернізується, враховуючи досвід бойового застосування. Українські інженери працюють над збільшенням дальності ракети, покращенням систем наведення та інтеграцією комплексу з новітніми системами розвідки та управління. Це робить його ще більш небезпечним для потенційного противника. У перспективі «Нептун» може стати основою для створення ударних систем не лише протикорабельного, а й наземного призначення, що значно розширить його можливості. Таким чином, Р К триста шістдесят «Нептун» – це не лише символ української стійкості, а й потужний інструмент стримування, який забезпечує контроль над морськими комунікаціями та захист прибережних регіонів. Він демонструє спроможність українського оборонно-промислового комплексу створювати конкурентоспроможні зразки озброєння світового рівня, що підвищує роль.